У 2026 році Toyota представляє шосте покоління RAV4 еволюцію, що поєднує у собі інновації, силу та витонченість. Новий RAV4 у глибокому синьому кольорі вражає з першого погляду своїм оновленим дизайном, що підкреслює динаміку руху та сучасність стилю. Кожна лінія кузова створена для того, щоб підвищити аеродинамічну ефективність і водночас зберегти характерний для Toyota баланс між потужністю і елегантністю. Під капотом нові гібридні та плагін-гібридні системи, які поєднують економічність із високими показниками продуктивності. Toyota зробила крок уперед, надавши водіям можливість вибору між чистим електричним режимом та комбінованим, що забезпечує дальність і потужність навіть на далеких маршрутах. Інтер'єр RAV4 став ще розкішнішим: мінімалістичний дизайн, преміальні матеріали і інтелектуальні системи керування створюють атмосферу комфорту та впевненості. Центральний дисплей нового покоління підтримує голосове керування, а штучний інтелект допомагає прогнозувати маршрути та економити заряд. Безпека залишається ключовим пріоритетом. Система Toyota Safety Sense оновлена, тепер автомобіль розпізнає пішоходів, велосипедистів і навіть потенційні небезпеки на перехрестях. RAV4 2026 – це не просто автомобіль. Це символ переходу до нового покоління мобільності, де екологічність поєднується зі свободою руху. Його синій колір нагадує про глибину неба і безмежність горизонту, куди прагне кожен, хто цінує справжню незалежність за кермом.